Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас познако- познайомлю з дівчинкою Ніколь. Вона подружка нашої ляльки Наталки. Вони давно товаришують, але сьогодні посварилися і кричали: "Я більше знаю, я більше запам'ятала з того, що ви, малята, вивчали". Тому я вирішила їх перевірити і приготувала для них декілька завдань. Це перше завдання. Ось це ляльки пори року. Яка зараз пора року? Осінь, ось вона. А ще які бувають? Правильно, зима. Це у нас літо, а це весна. Скільки всього пір року? Чотири. Молодці. Вони дуже різні. Їм подобаються різні частини доби. Зима любить поспати. Їй подобається небо з зірками і місяцем. Яка частина доби це? Правильно, це ніч. А весна, весна навпаки, любить, коли усі просипають, прокидаються. Сонце встає на небі, воно ніжне, ласкаве. Яка частина доби це? Правильно, це ранок. Осінь любить відпочивати після праці, коли сонечко теж йде відпочивати за горизонт. Це яка частина доби? Це вечір. А літо дуже активне. Вон, їй подобається рухатися, гуляти, коли сонце на небі теж гуляє високо, коли багато світла. Це яка частина доби? Це день. А зараз Наталка і Ніколь повинні розкласти ці частини доби у певній послідовності, як вони настають одна за одною. Перевіримо. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці, дівчатка, все зробили правильно. Малята, а Ніколь помітила, що наші ляльки пори року сидять невірно, не так, як вони слідують одна за одною протягом року. Це осінь. Так, за нею йде зима, правильно. А після зими що настає?
Весна! Ми зараз виправимо це помилку. Ось так, після зими весна, а за весною йде вже літо. Молодець, Ніколь. Осінь, зима, весна і літо. Ось так пори року слідують один за одним. Друге завдання. Чи запам'ятали ви, дівчатка, цифри, які ми вивчали з дітьми? Назви, Ніколь, перше. Два. Розумниця. Друге. Три. Молодець. А зараз Наталка. Далі чотири. Молодець. І далі один. Розумнички, молодці. А зараз цими цифрами позначте кількість предметів у групах. Так, як ти, Ніколь, позначила зайчиків? Рахуємо. Один, два, три. Цифра яка? Три. Молодець. Машинки. Одна, дві. Цифра два. Молодець. А зараз Наталка. Наталка. Літачок один, цифра один. Птахів чотири. Один, два, три, чотири. І цифра чотири. Розумнички, молодці, дівчатка. А ви подивіться, малята, дівчатка зробили числовий ряд. Цифри поставили у певній послідовності. Числа за порядком – це числовий ряд з цих цифр, які ми з вами вивчили. Один, два, три, чотири. Молодці! Ми дали дівчаткам картки зі смужками. Де знаходиться жовта вузенька смужка? Правильно, ліворуч. Яка верхня? Червона, а нижня синя. Наталка, скажи, будь ласка, скільки квіточок у тебе на верхній смужці? Один, два, три, чотири. Чотири квітки. А на нижній, на нижній смужці? Одна, дві, три квіточки. А у тебе, Ніколь, верхня один, два, три кві-, е, квітки. Три квітки. На нижньої одна, дві, три, чотири квітки. Скажіть, будь ласка, де у вас квіточок менше? Наталка? На нижній смужці. А у Ніколь? На верхній смужці. Молодці! А наскільки менше? Я вам підкажу. Скільки квіточок не вистачає, щоб стало порівну однієї квіточки. Це означає на одну квіточку менше. У Наталки на нижній е, смужці, а у Ніколь на верхній смужці. А як же зробити порівну?
Це ви правильно зробили, дівчатка. По-різному, але правильно. На, е, Наталка забрала зайву квитку, а Ніколь додала квитку, якої не вистачало. І у них стало порівну. Тільки у Наталки е, рівно, порівну по три, а у, Нік, а у Ніколь порівну по чотири. Молодці, дівчатка, розумнічки. Ще вам наступне завдання. Що це таке, дівчатка? Правильно, геометричні фігури. Наталка, роздивись уважно і скажи, за якою ознакою поділили ось ці фігури? Молодець! За величиною, за розміром. Ці фігури великі, а це маленькі. Молодець. А Ніколь, за якою ознакою ці фігури розділили? Що? Молодець! За формою. Ці фігури трикутники, а ці фігури коло. Ще помітили фігури? Так. А тут за якою ознакою? За кольором. Це зелені фігури, а це сині. І все? Ще яка різниця? Зелені тоненькі, сині товстенькі. Ці фігури називаються плоскі, а ці об'ємні. Молодці! А як називаються ці фігури? Ніколь, назви, будь ласка, ось ці фігури. Це трикутник, це овал, прямокутник, квадрат, коло. Молодець! А ти, Наталка, назви ці об'ємні фігури. Куб, шар. І цю знаєш? Циліндр. Молодці, дівчатка. І так, малятко, наші дівчатка Наталка і Ніколь молодці. Все зробили правильно. Тому не треба сваритися, а треба міцно дружити. І ви, малятка, теж не сваріться, а міцно дружіть. Ми з вами прощаємось. До наступної зустрічі!